Всім доброго дня! Вітаю моїх підписників, а також гостей на моєму каналі. Хто любить печінку і гречку, то це одне із страв, які ми сьогодні будемо готувати. Готуємо ми її на свята і дуже давно. Мене навчила моя мама, і я продовжую готувати вже сорок років для своєї родини. Страва смачна, і я надію, що вона вам сподобається. Приготуємо ми начиночку. Для цього нам потрібно стакан гречки, я відварила до готовності. триста грам печінки. В даний момент в мене куряча печінка. Можна брати свину, можна е, яловичину брати. Все це ми змішуємо. Добавляємо сюди цибулю і морковку пережарену. Солимо за смаком, хто як любить. І також перчимо. У мене люблять гостреньке трошки, то я чуть більше додаю перчику. І все ретельно перемішуємо. І така в нас буде смачна начинка. Називається це блюдо сальники. Печіночка виходить дуже-дуже ніжна в цій сіточці. Все. Ось така начиночка. Так, і для цього я беру отаку сіточку. Треба, коли купляєте її, дивитися, щоб вона не була порвана. Ріжемо ми її на квадратики. Ну, бажано, щоб однакові були ці квадратики. О, і щоб можна було завернути печіночку.
Можна меншенькі, можна більшеньку, як вам подобається. Дуже-дуже ніжна ця сіточка, та, сіточка, так що треба акуратно. Оці великі такі жирові прослоїчки треба обрізати. І завертаємо. Сальнички я накрутила, получилося в мене тридцять штук. І будемо смажити на олії на сковорідці. По п'ять-сім хвилин з обох сторін на невеликому вогні. Тому що якщо на великому, то вони починають розвертатися. Ну, як смажити, я не буду вам показувати. Думаю, що ви це всі вмієте. Ця страва називається сальники. Дивіться, я підсмажила. Треба, щоб тако чуть-чуть була така підсмажені вони. Шкірочка така підсмажена. Дуже смачні, дуже ніжні. І я думаю, на великі свята можна таку страву готувати. Дякую, що заходите на мій канал. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставте лайки. До нових зустрічей! Смакуйте!